Наш з вами ґрунт стає твердішим. Чого? Тому що, ну, навіть не дивлячись на те, що да, там через змив порушується його структура і текстура, да, через інтенсивність опадів, да, але а, збільшується проміжок між опадами. Таким чином, ґрунт більше пересихає, а, і, відповідно, він стає більш твердим. Тобто стабільного зволоження його немає ніде в Україні, да, майже ніде. Ну, от, відповідно, перерви між дощами більші, і ґрунт стає твердіший. І от, коли наступного разу ще з більшою перервою, ще з більшою інтенсивністю на цей ще більш твердий ґрунт, який пересох, випадає таки дощ, то, вибачте, ґрунт у нас уже твердий, і він уже не може інфільтрувати ту кількість вологи, яка випадає. Навіть якщо інтенсивність опадів буде зменшуватись, тобто буде випадати більше опадів за більший час, то все одно він уже твердий, да, і це така собі цепна реакція, він уже твердий, він уже не може інфільтрувати в більшій мірі ту воду, яка випадає, і як наслідок ми будемо отримувати кожного разу ще більш інтенсивніші опади і ще більш інтенсивніший поверхневий змив. Плюс замулення, плюс кірка і так далі, і так далі.